Зібралися спати. Тут чую бац! І персик на шафі сидить тут. Випригнув на шафу. Представляєте? Персюня, тобі мало місця, да? Здається, кімната здорова. Місця вистачає. І в шафі, і на підвіконнику, і крісла, і твоя кіхтіточка персональна. Він на шафу вирішив випригнути. Ви бачили таке? А ми спати зібралися. Ми зібралися все, буквально світло мав вимикати. І такий прыжок. Що ти моргаєш? Злазь давай. Не будеш ти там спати.
І всі каже, а чого? Ну чого я тут спати не можу?
Та треба ще якийсь стул принести, щоб його зняти тепер. Як я його зніму?
Хай злазить, випрыгнув сам, хай сам і злазить.
А, блін. Отакі у нас веселі пригоди сільські.
Каже, Персик.
І головне корму я тільки що всипав в нього повна мисочка корму. Поставив туди корм, відвернувся, він взяв, випригнув. Будеш злазити? Давай, Присюнь.
Каже, ні, я буду охороняти корм. А то вдруг тут Нафаня або Тоська прийдуть кормик їсти.
Ага. Побажаю всім гарних снів. Кажи всім гарних снів. Тихої спокійної ночі і гарних снів.